Всім привіт! Я Олеся Шевчук і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву та обговорювану тему, а саме, навіщо жінкам силові тренування та чи потрібні вони нам взагалі. І одразу спойлер – дуже потрібні. Тож підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково залишайте свій лайк та коментар, якщо ця тема для вас цікава. А ми розпочинаємо наш перелік переваг силових тренувань для жінок. І перша перевага силових тренувань – це підтягнута та рельєфна фігура. Та форма, в якій перебувають учасниці fitness-бікіні або fitness-інфлюенсерки, на яких так хочеться рівнятися, досягається не на біговій доріжці, а активною роботою в спортзалі. Силові тренування не означають, що ви одразу ж станете схожі на топових бодібілдерів. Однак ваша фігура стане більш підтягнутою, буде виглядати краще і симетричніше. Якщо, звісно, ви будете тренуватися комплексно, а не акцентувати увагу лише на певних частинах. Так, часто дівчата з більш масивним низом припускаються помилки і тренують виключно ноги. Однак краще тренувати все тіло і приділити увагу його верхній частині. Тоді вся фігура виглядатиме більш симетричною. Другий плюс силових тренувань – вам буде легше схуднути. Ми спалюємо калорії під час тренування, а також після нього. Безкоштовно і без додаткових зусиль. За цю магію відповідає так званий ефект підвищеного споживання кисню після тренування, або ж ефект допалювання. Після тренування наш організм певний час працює на підвищених швидкостях, перш ніж досягти стану спокою, у якому ми перебували до тренування. Таке прискорення метаболізму найчастіше триває від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин після силового тренування. Кількість калорій, які спалюються задарма, і тривалість прискорення метаболізму залежить від інтенсивності вправ. Найчастіше метаболізм прискорюється приблизно на п'ять-десять відсотків, і це може дещо сприяти процесу схуднення. Наступна перевага силових тренувань – ви зможете їсти набагато більше. Доволі проста логіка. Чим інтенсивніші ваші тренування, тим більше калорій ви спалюєте. Чим більше ви спалюєте на тренуванні, тим легше вам залишатися в дефіциті, при цьому не відмовляючи собі в омріяній шоколадці чи більшій порції улюбленої пасти. А якщо ви хочете навпаки наростити м'язи, вам тим паче потрібно відновлювати калорії, спалені під час тренувань, і ваші порції будуть більшими. Однак перегинати теж не варто, тому не намагайтеся з'їсти цілий київський торт самотужки, а на наступний день відпрацювати його в залі. В цьому важливо мати баланс. Перевага номер чотири. Краща постава. Силові тренування поступово зміцнюють більшість м'язів вашого тіла, в тому числі м'язи спини, які виконують роль опори для вашого хребта.
І, звісно, без уваги не залишаються м'язи кору. Сидіти і ходити з прямою спиною несподівано стане для вас набагато природніше і приємніше. Плюс, завдяки правильній поставі, ви також зможете зменшити біль у спині, який, можливо, мучив вас роками. Наступний пункт на користь силових тренувань – ви зможете досягати кращих результатів в інших видах спорту. Силові тренування подарують вам сильні м'язи, а сильні м'язи можуть допомогти спортсменам, які працюють на витривалість, досягати кращих результатів. Тож, якщо ви хочете стати кращим бігуном, велосипедистом або навіть плавцем, у вас тепер є ще більше причин взяти в руки гантелі. Перевага номер шість. Ваші кістки будуть міцнішими, а ризик травм знизиться. Так-так, силові тренування зміцнюють не лише м'язи, але й кістки та сухожилля, що стане особливо важливим для вас у старшому віці. Завдяки силовим тренуванням ви зможете запобігти витонченню кісток та зменшенню їх міцності. Крім того, ви збільшите діапазон рухів і загалом покращите роботу суглобів, зв'язок і сухожиль. Таким чином, ви отримаєте не лише сильніше тіло, але й кращу гнучкість та рухливість. Ще один плюс – це зниження ризику різних захворювань. Силові тренування насправді є таким собі універсальним засобом від багатьох проблем, що підтверджено численними дослідженнями. З чим вони можуть допомогти? Перше – це покращити здоров'я серцево-судинної системи, знизити кров'яний тиск, покращити профіль ліпідів у крові, до яких належить, наприклад, холестерин, покращити рівень цукру в крові, а також допомогти запобігти розвитку діабету другого типу, підняти настрій та навіть зменшити симптоми депресії та тривоги. Завдяки силовим тренуванням ви зможете краще керувати стресом. Під час тренування всі стресові фактори повсякденного життя зникають. Згодом, коли ви згадаєте про стресові моменти впродовж свого дня, ви побачите, що навіть найбільші проблеми здаватимуться вам дрібницями порівняно з вагою на штанзі. Стрес більше не буде контролювати вас, а хороше самопочуття після тренування допоможе вам побачити проблеми з нової точки зору та знайти для них нові рішення. Під час тренування ви чудово розслабитеся, в якості бонусу зможете насолодитися припливом ендорфінів після занять спортом. Саме вони відповідають за те, що після тренування ви залишаєте зал з посмішкою на устах. Загалом більше життєвої енергії – це ще один приємний бонус. Наступна перевага полягає у тому, що ваш сон покращиться. Силові тренування чудово втомлюють організм, і ви природно відчуватимете більшу потребу у відпочинку. А завдяки нижчому рівню стресу, про який ми говорили у минулому пункті, вам буде ще легше заснути. Окрім того, завдяки силовим тренуванням і якісному сну ви зможете зменшити тягу до солодкого, взяти під контроль гормони голоду і насичення, та й саме схуднення в цілому буде проходити набагато легше. Також завдяки силовим тренуванням ваш мозок в цілому працюватиме набагато краще. Навчання або робота зранку до ночі – це не найефективніший спосіб досягти оптимальних результатів. Завдяки фізичним вправам ваш мозок буде краще забезпечений поживними речовинами та киснем, що може суттєво вплинути на когнітивні функції.
Силові тренування також позитивно впливають на увагу, концентрацію та продуктивність, допомагають скоротити час реакції. Це може допомогти вам працювати ефективніше і заощадити час для інших важливих справ. Ну і головне – це підвищення самооцінки. Менший відсоток жиру, сильніше тіло, навички, про які ви навіть не мріяли раніше, і відчуття, що ви можете впоратись з важкою штангою так само добре, як і зі щоденними потоками обов'язків. Все це йде пліч-опліч з вашою впевненістю в собі, і саме силові тренування можуть привести вас до підвищення самооцінки та впевненості у собі. То що, дівчата, ви готові дати силовим тренуванням шанс? У нас на каналі вже є декілька відео, які допоможуть вам у цьому. А з вами була я, Олеся Шевчук. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть у коментарях, чи є у вашому тренувальному плані місце для силових. І до зустрічі у наступних відео.